Шановні наші милі освітяни, гідні поваги, шани громадяни, в цей день у ваше професійне свято нам хочеться сказати так багато усім усім працівникам освіти. Бажають миру теплодарські діти, здоров'я, щастя, злагоди, достатку. Нехай у вас усе буде в порядку і на роботі, вдома, у родині. Нехай настане спокій в Україні, щоб ми змогли свій край відбудувати і вільним народом незалежним стати. Для мене яслі садочок, дошкілля, звичайна школа, рідне позашкілля. Це є частиною мого життя, друга сім'я, що веде в майбуття. Ви паралельно разом із батьками, крім навчання, переймаєтесь нами. Кожного з нас характер формуєте, хоч нелегкий час тепер працюєте. Вчитель – одна професія від Богу, інша – інші берем від шкільного порогу. Учитель виховує в нас лікарів, психологів, юристів, учителів. Любі наставники наші, ви є взірцем для нас, творчі досягнення ваші талант розкривають у нас. Усім нашим працівникам освіти сьогодні низько вклоняються діти за світло знань, що в їх серця вливають, зерно добра у душах засівають.